Yous are all dossers. He's getting knocked out, and you two are going to be working for me carrying me bag slings. So remember that. Remember I said it on the stage. You fucking pussy. You get knocked back out.
I'm very happy to be here. Thank you so much, everybody, people. I more speak in the ring.
Два абсолютно різних супертяжі зійдуться 18 травня в ринзі, аби визначити найкращого у світі. Називаємо сильні та слабкі якості Олександра Усика і Тайсона Ф'юрі на каналі Тайк Майсон. Лайк на підтримку українського контенту і погнали розбиратися. Почнемо з сухих цифр та фактів. У ринг вийде справжній велетень, найбільший суперник у кар'єрі Усика. Англієць зі зростом у 206 см та боєць, що починав з крузервейту і має скромніший 191 см. Перевага в довжині рук є доволі серйозною. На користь британця і професійний досвід. Він провів більше поєдинків, більше раундів та має вищий відсоток дострокових перемог. Проміжною перевагою українця є його стійка шульги. Проти таких завжди діяти складніше. Останні поєдинки боксерів складалися зовсім по-різному. Домінація Усика над Даніелем Дюбуа була відчутною. Звісно, її міг би перекреслити заборонений удар динаміта, але Сашко зміг оговтатися. Рівень опозиції, яку надав Дюбуа, вище середнього. Наш козак зміг нівелювати гарматний правий прямий суперника розумним вибором дистанції, ухиленнями та високим блоком. Статистика показала, що українець загалом викинув більше та активніше джебів. Причому ближній прямий Сашка може бути дійсно різним. Заради контролю дистанції, пристрілки або ним же українець сплутував карти противнику. Спершу Сашко підгодовував суперника здвоєним джебом. Таким чином Даніель після першого прямого став чекати повтор, коли натомість отримував крос. Один із фінтів українця, які добре спрацювали у Вроцлаві. Витривалість разом зі швидкістю стали ключовими факторами у перемозі Усика над проспектом. Денні не міг підтримувати темп, який задав українець, а нокаутуюча міць британця так і не дістала до голови чемпіона світу. У дев'ятому раунді, коли Дюбуа був нездатний працювати агресивно, Сашко якраз підняв темп і технічно розбомбив претендента. Це була робоча перемога об'єднаного чемпіона світу в надважкому дивізіоні і друга його дострокова звитяга в цьому дивізіоні. Тепер поглянемо на крайній бій чемпіона світу WBC. Сказати відверто, це був дуже сумнівний поєдинок. Викликають непорозуміння і опозиція, і сам виступ Тайсона Ф'юрі. Навряд хтось сильно ставив на Френсіса Нганну, але він дійсно зумів вразити. Дав гідний бій чемпіону світу, що й відправив його на канвас. Ситуація стала кращою в другій половині бою, коли циганський король включив у роботу ноги. За рахунок цього вдалося уникнути більшої частини ударів противника, але сам Фура діяв лише джебом, рідко підключаючи праву руку. Захисні дії та виходи після атак мали би бути на кращому рівні, особливо на тлі людини, яка вперше переступила канати профірингу.
У підсумку судді віддали Тайсону Ф'юрі перемогу роздільним рішенням. Однак, як на мене, цей бій максимально не є показовим для того, аби розбирати техніку, переваги й недоліки Тайсона. Банально і опозиція нетипова. Тайсон Ф'юрі був, чесно кажучи, так собі готовим, та й врешті він змагався навіть не з боксером. Натомість пропоную подивитися на цифри останніх двох найтоповіших протистоянь цих бійців. У Тайсона Ф'юрі це були протистояння з Деонтеєм Уайлдером, в Олександра Усика з Ентоні Джошуа. У першому бою з британцем Сашко повністю зміг переграти свого опонента на очах англійських фанатів. Як показала статистика, українець перемагав майже за всіма показниками, окрім одного – кількості виконаних ударів. Але у випадку AJ кількість не була конвертована в якість. Олександр частіше влучав як джебами, так і силовими ударами. Також цікаво відстежити, в які саме періоди додає наш боксер. Усик ударно розпочав, викидаючи в середньому по 35 ударів у чотирьох стартових раундах. Натомість у середині, аж до дев'ятого раунду, частіше пробивав Джошуа. Левова частина викинутих повз ціль. І врешті Усик вмикається в чемпіонських раундах. Це якраз той період, на який в українця є вдосталь сил, а суперник добряче вимахався. Особливо ударні останні 30 секунд раундів. У першому протистоянні козак міг прикінчити Антоху в заключній фазі 12-го раунду. Усик напрочуд добре проводить старт та кінцівку, причому як загалом бою, так і раундів в цілому. Найкращим втіленням цієї тези став реванш проти Антохи в Саудівській Аравії. З 6 по 9 раунд наш спортсмен перебував під жорстким пресингом опонента. Дев'ята трихвилинка стала чи не найважчою в кар'єрі українця. Натомість чемпіонські раунди і особливо останні секунди українець просто вигризав. 95 пострілів у 10-му раунді, 80 ударів в 11-му та 57 у 12-й трихвилинці. Сашко перестріляв Джошуа кількісно та якісно. Про що каже й високий відсоток влучань – 41 зі 100 точні. Це фантастика для пізньої фази бою, коли сил уже нема. Ці цифри кажуть про дві речі. Перша з них – в українця прекрасна витривалість. Адже тоді, коли здавалося би, варто просто нависати на опонентові і дожити до кінця бою, українець тільки додає. 712 виконаних ударів в бою проти Джошуа – це дуже сильно. Третина з них в останніх трьох раундах. Це взагалі фантастика. Другий момент – це хороша робота табору та тренерів Усика. Мало того, що хлопці дають якісну функціональну підготовку, так вони ще й тактично дуже добре готові. Сашко вмикається в найпотрібніші моменти, дослухається до підказок кута і внаслідок цього здатний видавати правильну стратегію бою, контролюючи власні сили. Це велика командна заслуга. Щодо Ф'юрі, його другий бій проти Уайлдера відбувся в 2020 році і пройшов лише до сьомого раунду. Треба віддати належне, адже Тайсон влаштував технічний деклас своєму противнику. Циганський король вдало переджебив американця, а ще показав ідеальний таймінг.
На повторах видно, наскільки класно Ф'юрі діє в розріз удару американця. Першим ударом він перекривається від атаки, а другим уже точно гатить у голову. Фінальна статистика показала, що майже кожен другий удар Фури в цьому бою – це джеб. А 36% силових пострілів прийшлися до цілі. Куди більш інтригуючим став їхній останній бій з Деонтеєм Уайлдером. Однак і там були свої нюанси. Уже в автобіографії Тайсона Ф'юрі я вичитав, що саме в той період у нього народилася дочка Афіна. Народилася передчасно і з великими проблемами, тому левову частину свого табору Тайсон провів просто біля лікарні. Ліверпульські лікарі буквально врятували дівчинку, але вочевидь такі перипетії мали свій відбиток на тому, як Тайсон Ф'юрі міг підготуватися до цього протистояння. Одним із ключових факторів перемоги британця в обох боях став напрочуд ефективний клінч цигана. Він усією масою навалюється на меншого противника, за рахунок чого серйозно втомлює того. Задача для Деонтея була зірочкою – вижити після тих нокдаунів та дійти до кінця протистояння. Сил на це не вистачало, а Тайсон якраз таки приберіг енергію на кінцівку протистояння, розправившись із візаві в 11-му раунді. Цифри того бою показали, що по активності він трохи поступався Деонтею в першій половині бою, але картинка поєдинку була відносно рівною. Активними були обидва бійці. Також Тайсон показував доволі високий відсоток точних джебів у більшості раундів. Але це також і про поганий захист американця. Починаючи з сьомого раунду, Фура з кожною хвилиною додавав на тлі втоми противника. Усе більше силових ударів, а відсоток точних подекуди сягав 49%. Людська голова до такого просто не готова. Свого принципового опонента британець подолав за рахунок хорошого і дуже своєчасного джебу, а ще класної роботи в клінчі. Він просто втомлював його своїми нависаннями. А ще відзначу його хорошу трималку, адже за три бої з Вайлдером з гарматним ударом він 4 рази побував у нокдауні. Однак кожного разу Тайсон Ф'юрі вставав і продовжував. Зробити свій прогноз на бій за абсолюта можна на сайті нашого партнера компанії Favbet за посиланням у закріпленому коментарі. Ставте на перемогу Усика або Ф'юрі та отримуйте бонус за нашим посиланням, якщо ви новачок. Однак завжди нагадую, що ставки – це лише розвага і аж ніяк не спосіб заробітку. Відзначу, що є кілька складових, у яких Тайсон Ф'юрі перебуває дійсно на топовому рівні. Він напрочуд сильно захищається. Добре підготовлений Тайсон Ф'юрі – це невловимий боєць. Він фінтить, дражнить опонента, змушує того помилятися. Але основа цього – класна чуйка, відчуття свого противника. Британець добре себе почуває в закритому просторі, буквально граючись із суперниками, і це відображається в цифрах. У захисті бою проти Діліана Вайта Тайсон в кожному з раундів пропускав у відсотках менше за суперника. І це попри те, що чемпіон WBC викидав більше ударів.
Хоча фактор захисту – це відносна перевага Тайсона Ф'юрі, який 7 разів побував у нокдауні упродовж своєї професійної кар'єри. Френсіс Нганну та Деонтей Вайлдер – це одна справа, але навіть Невен Пайкіч та невеликий Стів Каннінгем заземляли Ф'юрі. І причому обидва користувалися тим, що циган не міг нормально перекритися від оверхенду нижчого бійця. Ось це якраз прогалина в обороні. Але попри все, трималка в цього хлопця на місці. 7 разів побувати в нокдаунах, але 7 разів піднятися – це дорогого вартує. Найбільш приголомшує те, як циган встав у 12-му раунді першої сутички з бронзовим бомбардувальником. Цей епізод досі здається якимсь нереальним, адже після удару Деонтея тоді ще ніхто не прокидався. Також, що добре вдається Тайсону, так це джебити. Його джеб не має руйнівної сили, але у випадку з Ф'юрі у цього удару дещо інша функція. Це скоріше інструмент Тайсона, яким він прошиває будь-який блок, розкриває суперника та показує, що немає такої дистанції, де би не дістала циганська рука. Довжина рук, своєчасність і здвоєний удар вкупі дають дуже ефективний джеб. Це робота на суддів, це точні влучання, завдяки яким можна забирати раунди. Довжелезного прямого теоретично може вистачити, аби не пустити до себе меншого противника. Не назву це головною перевагою Тайсона Ф'юрі, однак те, в чому він переважає Усика, це в нокаутуючій міці. Він здатний одним ударом вимкнути світло опонентові. З останнього це на добраніч Діліану Вайту навесні 22-го. У цигана велика маса, і якщо він вкладається в удар, це серйозна сила. Ф'юрі, на відміну від Усика, усе життя в супертяжах і зі своїми габаритами великий навіть для цього дивізіону. І це вам не безударний пеньок Валуєв, а людина, яка 24 рази достроково перемогла хлопців, які в середньому важили по 105 кілограмів. Також у чому Тайсон Ф'юрі точно кращий за всіх у цьому дивізіоні, так це в клінчах. Він дуже грамотно в'яже суперника, аби не дати йому пробити, а ще вдало використовує масу, аби давити і втомлювати свого візаві. У цьому аспекті йому вдавалося перехитрити навіть Кличка. І з Деонтеєм Вайлдером це було просто комбо. Тайсон на близькій дистанції і навалювався, і ще й пробивав міцно. Напрочуд хороша робота зблизька, як для такого великого хлопця. А менший шульга Отто Валін лідирував у рахунку якраз до моменту, допоки циган не ввімкнув свої фірмові клінчі. До речі, про Отто. Відколи Тайсон Ф'юрі поновив свою кар'єру у 2018 році, у нього було всього два боксери шульги в опонентах. Це були Отто Валін і Франческо П'янета. І це були далеко не найкращі поєдинки Тайсона Ф'юрі, навіть проти П'янети. Знайшов показову статистику від Bwin. Вони порівнюють відсоток точних ударів чемпіона WBC з його суперниками з часів повернення Тайсона. Найбільш ефективно чемпіон WBC розібрався з Вайтом та Вайлдером в їхній третій зустрічі. Натомість найбільше проблем із відсотком точних у цигана виникло якраз таки проти шульг Франческо П'янетти та Отто Валіна. Останньому він взагалі програв у відсотку точних ударів. Та й проти П'янетти циган видав непоказовий бій.
Дуже брудна техніка, удари то внутрішньою стороною долоні, то якось криво зовнішньою. Замість того, аби розбивати з дистанції, боксер мов таран йшов на суперника з клінчем. По ходу бою циган змінив стійку і став боксувати з правою ногою попереду. Хоч він і перемагав, але виглядало це дуже незграбно. Також цікаво порівняти Усика і Ф'юрі по тому, хто в які періоди бою звик додавати. На цій картинці видно, хто скільки ударів у середньому завдає за той чи інший раунд. Workrate кращий в Сашка. Він звик бити частіше, ніж Тайсон. Показові останні раунди. Циган трішки піднімає темп і здає в заключній 3 хвилинці. Натомість для українця останні 9 хвилин стають найбільш потужним відрізком бою. Тобто, якою б хорошою не була перевага Тайсона Ф'юрі, я більше повірив в те, що Олександр Усик у цьому аспекті сильніший. Тож давайте до сильних і слабких сторін українця. І найперша з них у голові нашого бійця. Давайте визнаємо, що Тайсон Ф'юрі – сильний менталіст, котрий постійно залазить у голову своїм противникам. Він вправно намагався це зробити перед зустріччю з Кличком. Він знайшов правильних тарганів у голові Деонтея Вайлдера. Але з Усиком, як я бачу, це не працює, тому що на сильного агресивного менталіста знайшовся хлопець, у якого є психологічна стіна до цього.
Promoters are going to be working for me as bag carriers.
We will see, yeah. We will see.
Yeah, we will see.
Uh-huh.
Добре, що Усика вже не раз випробовували на міцність його психології. Досвід протистояти трештокерам є, і це загартовує. Адже зараз здається, що Ф'юрі не може проламати Усика своїми ментальними фішками. А коли ти без кінця стараєшся, кричиш і докладаєш зусилля, а ці провокації ні до чого не призводять, це тебе має демотивувати. Тому фактор психології на користь Усика. Але щоб ви не думали, що Олександр Усик – це ідеальний боксер, скажу, що я бачу принаймні два слабких місця, в яких він поступається Тайсону Ф'юрі. На одне з них вказав, до речі, промоутер Цигана. Я багато дивився його боїв з часів аматорів, і він плаксива дитина, коли справа доходить до того, що його вдарили по корпусу. Він часто плачеться рефері, і це було завжди. Можна використати фразу, що це його ахілесова п'ята, що йому не подобається. Я бачив це перед тим, як він провів бій з Дюбуа. І Дюбуа точно чув, що йому не подобаються удари по корпусу. Я помітив цей момент ще задовго до того, як команда Ф'юрі почала публічно про це говорити. І насправді на те є причини. Усі ті сумнівні епізоди в кар'єрі Сашка пов'язані саме з ударами в нижній рівень. От, до прикладу, єдиний нокдаун Усика по отаманах після пропущеного в нижній рівень. Так, рука суперника відверто сковзнула не туди. Так, це скоріше заборонений постріл, але сам факт: ця зона не закрита. Сашко бере коліно. Олімпіада і важчелезний бій з Бетербієвим, у якому Сашко зі старту перекриває голову, але блок не покриває тулубу, і суперник туди влучає.
В одному епізоді навіть відраховують нокдаун. Це можна трактувати як удар у спину, але з такої позиції мені це більше нагадує чистий постріл. Знову таки, робота по тулубу українця стає для нього проблемою. Врешті той таки Дюбуа. Скандальний епізод, скандальний удар. Однак фіксуємо факт. Тулуб, як слід, не закритий. Також зі свіжих прикладів це Ентоні Джошуа. Антоха по ділу програв два бої Сашку, але і в першому, і в другому він не раз опрацьовував тулуб українця. Були пропущені і важкі пропущені, про що свідчила міміка нашого боксера. Загалом захист українця на високому рівні. Це симбіоз хорошої роботи ногами, це високий блок, це вміння класно заходити під ближню руку опонентові, будучи в стійці шульги. Однак він добре перекриває високий рівень, береже голову, і це логічно, але при цьому оголює іншу зону. При цьому не факт, що цим зможе скористатися Тайсон, адже маючи таку перевагу в зрості, працювати по тулубу дійсно складно. Скажу з власного досвіду спарингів, я маю майже 2 метри зросту, тому здебільшого спарингую з тими, хто поменше за мене. Бити в пузо меншому боксеру дуже незручно, це вимагає від тебе більше зусиль. Тому реально ти цілиш в пузо тільки тоді, коли відчуваєш, що ти переважаєш опонента і так. Ти не хочеш розбивати його в голову і просто хочеш продемонструвати свої технічні навики. І тоді для більшого інтересу ти починаєш працювати по тулубу. Другий недолік українця – це його нокаутуюча міць. Він номінально боєць крузервейту і, як на мене, за своїм нокаутуючим одноразовим ударом до топів хевівейту не дотягує. Противники цієї думки зазвичай ставлять у приклад поєдинок з Тоні Белью. Мовляв, подивіться, Усик там жахнув із одного удару, поклав британця. Але ж це не зовсім так. Якщо подивитися епізод ширше, то ви побачите, що Сашко перед тим сильно втомив Тоні. Він уже просто не тягнув темп, видохся і не міг нормально захищатися. Тому і ще до фінальної крапки він пропустив кілька відчутних ударів. Врешті Усику залишалося лише добити англійця з вигідної позиції, що він і зробив. Але це не є прикладом топового нокауту проти свіжого опонента. Усик зміг нокаутувати Дюбуа саме тому, що перед тим він сильно його втомив. Знову таки, британець не витримав темп і через це пропустив кілька разючих комбінацій. Але точно не один потужний удар, який би все перекреслив. Чісору та Джошуа також не вдалося зробити. Так, звісно, цього не передбачає і стиль Сашка. Він не нокаутер, а технар, темповик. Однак в плані одного міцного удару у Тайсона точно буде перевага, що він уже не раз демонстрував. Сильні якості Олександра вам добре відомі. У нього дуже сильна ментальна складова. Він не піддається провокаціям, що показав і проти Ф'юрі, і набагато раніше. У нього фантастичний footwork, найкращий у цьому дивізіоні. Він не настільки моторний, яким був у крузервейті, це 100%, але все одно він супер топ за тим, як він рухається ногами, які він вираси ними викручує.
Об'єм роботи, який виконує Олександр, це також дуже круто. Кількість джебів, кількість пересувань, кількість виконаних серій – це занадто високий показник для хевівейту. Це про витривалість і повну викладку в кожному поєдинку. Окремо відзначу якісну роботу ближньою рукою. Стаючи в стійку шульги, він своєю правою може просто творити магію, як це працювало з Джошуа. По-перше, Сашко добре дурить. Ось він кілька разів підгодував суперника тим, що б'є здвоєний джеб. І коли Ентоні звик, Усик б'є перший джеб, а другий крос. І це стає несподіванкою. По-друге, мікроепізоди, коли українець обережно відсуває ближню руку противника. Трохи відштовхнув руку і вгатив по відкритій голові. Це працює просто ідеально. Однак Усику проти Тайсона Ф'юрі просто не буде. Про це в інтерв'ю нашому каналу казав Тарас Шелестюк, який звернув увагу на доволі цікаву деталь в роботі українця та його опонентів.
Ф'юрі був з самого початку переходу в Усика в супертяжку вагову категорію. Був найскладніший суперник, тому що Сані неудобно боксувати з такими корявими. Що з любителей було неудобно боксувати з такими. Йому краще, от як Джошуа. Я казав завжди, що Джошуа буде найлегший для нього поєдинок, щоб стати чемпіоном світу, заробити гроші, заробити славу. А Вайлдер і Ф'юрі будуть важкі. Все одно йому неудобно боксувати з такими корявими. Тут теж трошки фаворит буде Ф'юрі, але я думаю, Усик, якщо Усик проведе бій, знаєш, найкращий бій в своєму житті і боксерській кар'єрі, то він виграє цей поєдинок. І я навіть думаю, якщо він проведе так цей поєдинок, то навіть судді не заберуть перемогу.
І тепер, коли до бою лишається всього тиждень, я маю лише один меседж. Не недооцінюйте Тайсона Ф'юрі. Це людина, яка досі не програвала, який має чемпіонський пояс WBC, який перемагав суперського нокаутера Деонтея Уайлдера та зупинив гегемонію Володимира Кличка. Чим більше ви поважаєте Тайсона Ф'юрі, тим ціннішою може бути перемога Олександра Усика в наших очах. Свій прогноз на цей бій пишіть у коментарях під цим відео. Хто кого, Усик чи Ф'юрі, і який метод перемоги. А також подивіться анонс бою Берінчик Наваррете, які боксуватимуть у цю ж ніч за пояс чемпіона світу WBO в легкій вазі. Дивіться ось тут за підказкою. З вами Тайк Майсон і Макс Діденко. На зв'язку.